Всім доброго дня. Ну що, гранулюємо, поки настроїли весь процес. Матриця забилася сьогодні, намучився з нею, хоч після закінчення роботи і олійкою проганяю, ну, щоб воно нічого не засихало. Ну, сьогодні щось мені не підфартило. Тож, підходь сюди. Отакі ось гранули, бачите, мощні. Гарно прогрівся гранулятор. Намішали сої і соєвого шпрота, і макухи, і пшенична крупа. Пшеничну крупу купляємо вже готову, без отій пилюки, без ніде нічого. Тож, ой, вічно б'юся в цю рейку, бо вона тримає цей заборчик. Тож, як ми робили це все? 10 кг кукурузки змеленої, 10 кг пшеничної, обичної крупи, кілограм ми додали соєвого шпроту і кілограм ми додали макухи. І пучечок сітки. Зволожили, ну дивіться там уже самі. Коли 2 літра води, коли менше. Ну і виходить так. Ну пахне ідеально. Ось така фракція виходить. Це будемо давати курчаткам. Підійди сюди. Вчора купили макуху, як сайт називається?
Там магазин був «Гарбуз».
Гарбуз, рекомендую, бомбезна макуха. Ну не пахне вона олією, ну класна. І скандальний сайт, який нам прислав тоді в мішках. Отакий соєвий шпрот. Ну тут такі грудомери, звісно, що он не роздавиш їх. Все пропустили через мельницю. Вийшла така ось фракція у нас, це макуха. І тут ось макуха. А це ось соєвий шпрот. На таку фракцію. Подрібнили, укріпили стіл, верхня доска, нижня, бо щось отаке він вже почав бути. Тож, працюємо. Цю ще не запускали. Зараз візьму реєчку. Цей гранулятор ще не запускали. Покажи. Підійди, покажи людям. Ролики, матриця вчора прийшла, поставили. Ну, все-таки чекаю, хай прийде проводка, хочу його зробити по-нормальному, тому що ви мені всі писали, що Ігор, це не годиться, да, ризиковано. Воно і стеля, і на горищі в нас там і солома, і сіно, то ризикувати не хочеться. Вже поприходить, вже нормально зроблю все, а тоді вже будемо запускати. Легенько його ще притрем, хоч матриця прийшла проти притерта, ну все одно ще її притрем. Ну і будемо починати працювати. Якщо, звісно, Буде погано тягнути 220, бо в нас у селі трансформатор барахлить, такий слабуватий. Там десь тільки вітер, десь перенапряг, уже його вибиває півдня, тоді поки приїдуть його включать. То тоді будемо купляти блок, щось в районі 8 тисяч гривень стоїть. Не буду брехати, як він по-правильному називається, той, що постійний тримає струм 220, як нагнітатель. Тоді вже прийдеться купляти так. А вже на той рік плануємо проводити 380. Ну, тут у нас проблематично, аж трансформатор не в дугу, і це в районі буде 70, а то може й 100 тисяч гривень. А віддати такі гроші, і воно буде вибивати, тому що не одні ми підключені до трансформатора, чи, кажу, ще люди підключені мимо нас. Тож, потихеньку працюємо. На дворі погода погана, дощі ті вже задовбали. Доінкубували, де помагали курчатка. Скільки ми маємо курчаток?
23.
23 курчатки, із них скільки наших?
У нас тільки 6, ми ставили 6 яєць.
І 6 і 6 і вилупилося з наших.
Ну, добавляли
От такий ми результат маємо. Тож усім гарного дня. Працюйте, хто працює, в того буде все.